Розпаковка. Тільки забрав з почти, зараз будемо збирати. Так, а що це у нас? Електровелосипед Cross Hunter. Так, сідушка і щитки в двох коробках. В цій коробці сам велосипед. А тут у нас акумулятор і зарядка. І ще педалі, катафоти. Такий акумулятор на п'ятнадцять ампер, двохамперна зарядка. Так, витягнув з коробки. Треба частково зібрати його. Ось такий колір, матовий чорний і лимонний. Взагалі рахується як чорно-жовтий, але це не дуже жовтий, такий більш лимонний колір. Симпатичний. Так, потрошку збирається, поставив руль, колесо ще не прикручував. Зараз понакидаю всі комплектуючі, а потім вже буду підтягувати. Ну, поки що вид прикольний. Ось такі цікаві ручки. На всіх електровелосипедах в основному ставиться типу курка, газ. А тут уже мотоциклетного типу. Ось такий цікавий газулька. І вольтметр на батарею, щоб розуміти розряд батареї. Ось такий чорно-салатовий колір стильний. Ручки це, походу, повинні бути алюміній по краям. Так, сідушка і крила. Так, отака сідушка. В принципі, широка. Я вже купив ліхтарики, стоп і спереді переближнє і дальнє світло. Трошки пізніше зроблю їх огляд. Так. Тут у нас быстро съем. О.
Вже вигляд має. Так, по крилах. Металеві кронштейни, кріплення, гвинти, якісь кронштейники. Так, ну, крила так собі. Я думаю, сильно від грязі вони не врятують. Але поставимо обов'язково. Так, і зараз буде перше встановлення батареї. Оп, защелкнули. Ключиком закрили. І все, вона більше не зніметься. Так, далі. Ось є ще отакий ключик крутий. Так. Опа, є контакт. Так, а батарея вимкнена, зараз її треба ввімкнути. Оп, є заряд. Показує п'ятдесят чотири вольти. Так, пробуємо газнути. Ух ти. Так, працює. Накат гарний. Тут ще повинен стояти пас-асистент. Так, good. Пробуємо вимкнути. Вимикається. І вимикаю, вимикаємо батарею. Так, дозбирую і треба трошки потестити. Завтра збираюся їхати на ньому на роботу. Тому треба сьогодні трошки його дозбирати повністю і поїздити, попробувати. Так, заднє крило я за- замастирив отак. Крило, переходничок, тут пластикова втулочка і докріплення сідушки. Це ніби так повинно бути. Переднє крило, ну хрен його зна. По кронштейнам отак воно ставиться. Передній бризовичок вище, цей нижче. Тільки мене смущає кріп, кріпеж на одному гвинтику, походу. Ну, в принципі, в комплекті більш нічого не було. В принципі, тримається ніби нормально. Думаю, так, але чого він такий длинний?
Хм. Ну, хай поки буде так. Зараз піджимаю все, що треба. Педалі вже поставив. Дожимаю все. Накачую колеса і буде перший пробний заїзд.